Сполучені Штати ще можуть змінити позицію щодо Росії, вдарити по ній санкціями і, можливо, відправити війська, у разі якщо Москва не погодиться на мирну угоду з Україною, яка гарантуватиме довгострокову незалежність Києва. Про це в інтерв'ю виданню Wall Street Journal заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Він наголосив, варіант відправки американських військ в Україну залишається на столі, якщо Москва не зможе вести переговори з доброї волі. Віце-президент Сполучених Штатів також наголосив, що позиція Дональда Трампа може змінитися в залежності від ходу переговорів. Пролунало від американців й уточнення щодо іншого питання, яке викликало шок у Європі. Глава Пентагону Піт Гегсет в інтерв'ю уточнив свою заяву щодо вступу України в НАТО. Він наголосив, його зауваження не означають, що Україна не може приєднатися до альянсу в майбутньому. Глава американського Міноборони нагадав, єдиним, хто визначатиме, чи є можливість для маневру в будь-якій конкретній позиції, лишається президент Дональд Трамп.